Дитячий привіт для солдата. Активісти громадської організації «Самопоміч» 6 березня відвідали три дитячі садочки із солодощами. В обмін на ласощі вихованці подарували їм малюнки, які невдовзі автомайдан «Житомир» завезе у зону проведення АТО. Так діти змогли передати частинку тепла військовослужбовцям.
Що ви малювали? Які малюнки малювали для солдатів? Що там підписували чи що малювали?
Я намалював танк.
Танк намалював? А дівчатка що малювали?
Я намалювала танк.
Тоже танка? А ще що?
Я намалювала конячку і маму.
Ви між собою в групі мирно живете? Дружите?
Да.
Не сваритесь?
Ні.
Ділитесь? Не жадіни? Ні. Молодці.
Голова громадської організації Наталія Чиш та її однодумці вважають, що такі подарунки грітимуть військових, які обороняють державу.
Я на свої очі бачила, коли вони беруть ці малюнки або листи від діток, яких вони навіть не знають, і читають слова підтримки і слова подяки за те, що вони роблять. Солдати навіть в деяких йде така чоловіча скупа сльоза. От, реально їм дуже приємно, і вони дуже цього чекають вони чекають від нас того, що ми розуміємо і знаємо, що вони для нас роблять. А роблять вони, звичайно, для нас дуже багато, тому що це їх життя, і життя не тільки конкретно їх, а життя взагалі, у них всіх є батьки, дружини, сім'ї, родини, це життя навіть їх сімей і родин.
Діти на запитання, що роблять військові, хором відповідають, що ті захищають державу. На малюнках солдата малеча найчастіше зображує танки та сонце.
Танк, домик.
А що би ти хотів передати солдатам, які воюють?
Був мир, не було війни.
А ти ще будеш малювати їм малюночки?
Аплікацію буду робити. Дерева, травичку, там сонце малював.
А що б ти хотів їм подарувати?
Малюнки.
Відтепер щотижня громадська організація «Самопоміч» збиратиме дитячі малюнки військовим та передаватиме їх на схід країни.